16 листопада в Україні відзначається День радіо і телебачення. Саме час підбивати підсумки зробленого та будувати нові плани. Професійне свято телерадіокомпанія ЯТБ зустрічає з певними досягненнями. Останній рік в житті всієї України видався складним, повним випробувань та потрясінь, але всі ми продовжували жити і працювати. Протягом цього часу колективом ТРК ЯТБ були реалізовані масштабні проекти, відзняті десятки випусків авторських телепередач. Щодня команда відділу новин готувала для телеглядачів найсвіжіші новини політики, суспільства, культури і спорту. Під час президентських виборів телекомпанія ЯТБ провела ряд теледебатів за участі довірених осіб кандидатів на головну посаду країни. Так само просвіта виборців тривала і напередодні виборів до Верховної Ради. Щодня у студії політики, незалежні експерти та журналісти у ході обговорень намагалися донести до глядачів правдиву та об'єктивну інформацію. Передачі у форматі круглого столу тривають і зараз. Разом з телеглядачами експерти та журналісти шукають відповіді на питання, які хвилюють кожного члена суспільства. Діяльність телерадіокомпанії ЯТБ була високо відзначена за результатами загальнодержавного рейтингування економічних показників підприємств України. ТРК ЯТБ отримала срібло, тобто друге місце в Херсонській області у номінації «Показники ефективності використання ресурсів». Відтепер маємо право називатися «Лідер галузі 2014». Національний бізнес-рейтинг ґрунтується на основі актуальних офіційних даних держстатистики. Високий професійний рівень спортивного журналіста ЯТБ Олександра Кобальчука подякою відзначила Херсонська обласна державна адміністрація.
Шановні колеги, за дорученням голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Станіславовича Путілова, хочу привітати вас із знаменною подією, вашим професійним святом. І хочу в цей день побажати значить, творчої наснаги, упевненості в завтрашньому дні і щоб той інформаційний простір, який формується завдяки вам, був насичений приємними інформаційними подіями. Голова Херсонської обласної державної адміністрації, розуміючи важливість вашої справи, завжди разом з вами, готовий допомагати, підтримувати. І він цінує ту роботу, яка проводиться в інформаційному просторі, зокрема вашою телекомпанією. Відзначуючи ваших фахівців, він нагородив подякою Кобильчука Олександра Юрійовича за високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок в розвиток інформаційного простору Херсонщини, за перемогу в національному бізнес-рейтингу, за найефективніше ведення бізнесу. І цей знак від Держкомстату, який свідчить, що телекомпанія є переможцем І лідером у галузі телебачення і радіо. Тому я, Світлана Михайловна, вручаю вам і бажаю творчих успіхів і нових звершень на цій ниві.
Кожен день колектив телерадіокомпанії ЯТБ працює для своїх глядачів, створюючи якісні телевізійні проекти. Але ми впевнені, що це тільки початок. Попереду ще більше грандіозних проєктів, цікавих новин, сюрпризів та конкурсів, цікавих передач. Колектив телеканалу ЯТБ щиро вітає своїх колег з професійним святом та бажає нових досягнень і великих звершень. Залишайтеся з нами й надалі. Буде цікаво.